522/2220/25. Секретар, доповідайте, хто з'явився до зали судового засідання.
Доповідаю суду, що до судового засідання не доставлено Ярош Павло Геннадійович. До судового засідання у нас не з'явився прокурор Ульянов, хоча про дату судового засідання він повідомив і направив йому письмове повідомлення, запит, отриманий прокуратурою, отриманий ним 15.04.2025 року. Також повідомлялося про час та дату судового засідання суддя Єршова надала до суду заяву, згідно до якої не бажає приймати участь у судовому засіданні.
Розглядає справу суддя, заяву про відвід суддя Гаєва Людмила Вадимівна, журнал веде секретар Говорова Альона Михайлівна. У нас присутній заявник Ярош Павло Геннадійович. Пам'ятку ти вручила про права та обов'язки? Пам'ятку.
Пам'ятку про права та обов'язки вручено.
Вам зрозумілі права та обов'язки? У вас є до суду будь-які клопотання?
Поки відсутні, поважний суд.
Відсутні. Ви ознайомилися, да, з заявою про відвід судді Єршовій? Висловіться, будь ласка, з приводу цієї заяви.
Поважний суд. А у мене питання. А яке право взагалі прокурор Ульянов має до цієї справи? Є інформація, що його назначили до цієї справи, що він є прокурор, що саме розглядається бездіяльність цього прокурора, тому що відповідно КПК України розглядається скарга на бездіяльність прокурора того прокурора, який вчинив бездіяльність. То виникає питання, у нього є повноваження бути присутньому в цьому судовому засіданні, де розглядається у Єршової, на підставі чого він робить свою заяву про відвід судді Єршової, прокурор Ульянов. Взагалі, у мене, знаєте, дуже погане враження складається щодо цього прокурора. Ми бачимо, як такі прокурори свою фантазію виклали щодо деяких людей, ну, поважних людей, яких обвинувачують. Навіть ми бачимо, що відбувається, як вони свою фантазію понаписували прокурори і обвинувачують в державній зраді таких пенсіонерів, калік з Херсонської області, як, наприклад, Гнилянська Калина Михайлівна, пенсійного віку, жінка, але що? Прийшли русські, вставили в бочину автомат, втикнули в руки корзину, сказали: все, будеш проводити референдум.
Великого зрадника зробили. А при цьому Зеленський Володимир Олександрович у нас сам не повідомив населення, що буде у нас вторгнення. І зараз людей судять ні за що. Чи прокурор не знає навіть Ульянов, що таке референдум, а тим паче референдум ну, відчуження території.
Звертаю вашу увагу. Павло Геннадійович, ми розглядаємо заяву про відвід судді Єршової.
Так,
Чи є підстави, чи немає?
я ж до цього і підводю.
Давайте по суті.
Що чітко в законі прописано, що таке референдум і як його проводить, що на відчуження території повинен бути всеукраїнський референдум. І наданим наказом проведення Верховною Радою. А у нас отак прокурори, знаєте, єрунду пишуть, свою фантазію. Я розумію, що зараз прокурори працюють інваліди, но вважаю, що немає у прокурора підстав для того, щоб заявляти відвід судді Єршовій. В зв'язку з тим, що у мене навіть інформації немає, чи має право бути присутній даний прокурор у розгляді даної скарги. З матеріалів справи, якими я ознайомився, то немає жодної інформації, що даному прокурору було надано повноваження бути присутнім у даній справі. То і автоматично і надавати заперечення або відвід щодо дій судді у прокурора Ульянова немає. Тому це безпідставна його заява.
Суд видаляється до нарадчої кімнати для винесення ухвали.
Дякую.
2, дріб 2220, дріб 25, дріб 1 КС, дріб 522, дріб 2231, дріб 25, ухвала іменем України 22.04.2025 року Приморський районний суд міста Одеси в складі головуючого судді Гайвої за участю секретаря Говорової АМ. Сідайте, будь ласка. Розглянувши заяву прокурора відділу нагляду за додержанням законів регіональним органом безпеки Одеської обласної прокуратури Ульянова М. про відвід судді Приморського районного суду міста Одеси Єршової ЛС від розгляду скарги Яроша Павла Геннадійовича у справі номер 522 дріб 2220 25 за участю учасника судового провадження заявника Яроша П.С. Суд встановив, приймаючи до уваги, що складання повного тексту потребує значного часу, суд вважає за можливе обмежити складанням оголошенням лише вступної та резолютивної частини ухвали. Керуючись СТ 75, 76, 80, 82, 376, 395 КПК України, суд ухвалив оголосити резолютивну частину ухвали Приморського районного суду міста Одеси 22.04.2025 року у задоволенні заяви прокурора відділу нагляду за додержанням законів регіональним органом безпеки Одеської обласної прокуратури Ульянова М. про відвід судді Приморського районного суду міста Одеси Єршова ЛС від розгляду скарги Яроша Павла Геннадійовича у справі номер 522/2220/25 відмовити. Повний текст ухвали Приморського районного суду міста Одеси від 22.04.2025 року скласти не пізніше 5 діб з дня оголошення резолютивну частину та оголосити учасникам судового провадження о 9:30 24.04.25 року у залі 231 Приморського районного суду міста Одеси. Ухвала оскарженню не підлягає запереченням, проти таких ухвал можуть бути включені до апеляційної скарги на судове рішення, передбачено частина 1 статті 392 КПК України. Суддя Гаєва підпис. Судове засідання закінчено.
Закон працює! Христос воскресе!
Воістину воскрес.